Чотири ознаки того, що у вас депресивний стан, а не просто лінощі. Номер один. Ви постійно відчуваєте себе виснаженим. Що би ви не робили, у вас не вистачає енергії ні на що. І ви постійно відчуваєте стрес та виснаження. Номер два. Ви починаєте втрачати інтерес до всього. Нічого більше вас не цікавить. І те, що раніше приносило вам задоволення, тепер здається нудотою. Номер три. Ви маєте проблеми із зосередженням уваги. На чомусь зосередитись надовго – проблема. Вам важко зосередитися і прийняти рішення щодо чогось. І номер чотири. У вашому житті немає мотиваційного оптимізму. Ви більше нічого не чекаєте з нетерпінням, ото як в дитинстві. Ви просто живете одним днем, відчуваєте безнадію і завжди перебуваєте у поганому настрої. Якщо на даному етапі вашого життя ви, можливо, проживаєте депресивні стани або, можливо, боретеся із поганим психічним здоров'ям, то я просто хочу, щоб ви знали, що я поряд. Я допоможу вам зцілитися від цих депресивних станів, подолати прокрастинацію. Я допоможу вам змінити своє ставлення до себе. І, можливо, не все життя, але ваше внутрішнє наповнення так точно. Залиште коментар нижче, якщо ви хочете скористатися цією пропозицією і дізнатися, як можна змінитися кардинально і змінити щось у собі кардинально. І як можна нарешті стати тією версією себе, яка є зціленою і здоровою. Обіймаю.